Команда мене прийняла дуже, я би сказав би, солідно, дуже все на великому рівні, все дуже добре. Межсезоння проходить як обично, все професійно, як і должно бути. Все на високому рівні в Прикарпатті.
Чи вже мали тут знайомих, чи якусь
Так, мав тренера команди, з ним Краматорський був до війни в прошлому році. На жаль, така ситуація, пропрацювали трошки мало, ну зараз можливість вийшла ще раз попрацювати, чому ні?
Що про самі тренування, дворазові тренування, зал і поле. Розкажіть про це.
Ну, в залі ще така робота більш-менш легше, ніж вечірня, бо у нас зараз, як ви бачите, тут зараз будуть біга серйозні. Це таке, знаєте, футболісти не люблять бігати, не люблять більше з м'ячом працювати, а зараз треба. Але без цього теж ніяк. Що треба заложити фундамент, щоб потім було легше, щоб не мучитися потім. Як то кажуть, зимою зараз збори, ну, зимою самі слабкі збори, щоб на весь рік були. Так що потерпимо, нам ще залишилось пару днів, потім переходимо з м'ячами і підуть ігри двосторонні, так що все буде добре.
Щодо завдань, які зараз перед вами стоять тут на підготовчу період?
Ну, коли я сюди переходив, розмовляв з тренерами, у нас домовленість перемагати в кожній грі. Ми в турнірну таблицю дивитися не будемо, нам потрібно просто перемагати і все, щоб в наступному сезоні, дай Боже, були там вверху.
Ну, зараз буде команда боротись за виживання, чи як ви до цього ставитеся, чи не дали задню через це?
Я, знаєте, я був, можна сказати, коли восени був в команді, де боролися за чемпіонство, зараз я прийшов до команди, для мене це не має значення. Сьогодні ти можеш бути там, сьогодні ти можеш бути тут. Ну, я з хлопцем, який розмовляв, кажу, типу, щоб немає різниці, хто там, хто тут, практично всі однакові футболісти, розумієте. Сьогодні ти тут, завтра ти можеш бути там. Так що, якщо у нас зараз є 8 ігор, ми повинні їх достойно виступити, щоб в наступному році ми боролися вже, можна сказати, за прем'єр-лігу. Все можливо, чого ні. Я бачу, що тут хлопці всі доброго рівня, ну, тренерський состав теж прекрасного рівня. Ну, по роботі, по самоотдачі тут немає питань. Я думаю, у нас все буде добре, і ми постараємося взяти максимально очків весною. Так що все буде добре.